Пенсія по інвалідності залежить вона від групи інвалідності, від часу настання, в якому віці особу визнано особою з інвалідністю, та знову ж таки наявність страхового стажу визначається на дату встановлення інвалідності або на дату звернення за призначенням пенсії по інвалідності.
Так.
Відповідно до закону для осіб з інвалідністю першої групи та осіб з інвалідністю другої, третьої групи є теж чітко визначений необхідний страховий стаж, які такі особи повинні мати на дату призначення пенсії по інвалідності. Якщо особа з інвалідністю не має необхідного стажу, знову ж таки вона має право на державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю.
Угу.
Знову ж таки, умови призначення однакові. Пенсія по інвалідності визначається залежно від групи інвалідності.
Угу.
Так, для інвалідів першої групи пенсія по інвалідності призначається в розмірі 100% пенсії за віком, для осіб з інвалідністю другої групи 90% та для осіб з інвалідністю третьої групи це 50% пенсії за віком.